Національна гвардія України перейшла в наступ біля Маріуполя. Про це першому розповів Олександр Алферов, прес-секретар полку "Азов". Підтвердили цю інформацію і в Радбезі України. Там також повідомили, секретар РНБО Олександр Турчинов зараз перебуває в зоні АТО. Зранку від сепаратистів звільнили Широкине, потім Павлополь та Комінтерново. Під контролем бійців "Азову" перший блокпост у напрямку Саханки.
Зранку були поміщені військові літаки Російської Федерації, які перетнули кордон і були поміщені на територію України. Літаки вели спостереження без використання вогневої підтримки. Бойовики, росіяни з позиції біжуть. Сьогодні ми ведемо наступальну операцію, і нашою метою, звісно, є відновити старий кордон з Російською Федерацією. З боку полку "Азов" поранених та вбитих немає. Блокпости зараз зачищаються. Мережою сепаратистських блокпостів усіяні ці території, так звані буферної зони. На сьогоднішній день йде зачистка цих блокпостів, що, в принципі, ускладнює активне просування вперед. Це блокпости в районі Саха, які стоять на трасах, на дорогах.